Авраам жив дуже-дуже давно. І більшість життя промешкав в одному й тому ж самому місці. Але коли він уже став досить старим, Бог промовив до нього: «Залиш свою країну, сусідів, домівку та йди до землі, яку я вкажу тобі. Я благословлю тебе та вчиню тебе великим народом. І звеличу ім'я твоє, і ти будеш благословенням для інших. У тобі дійсно благословиться кожен на землі». Тож Авраам послухався Бога. Він зібрав свої речі зі своєю дружиною Сарою та племінником Лотом, і вони рушили. Вони подалися у довгу-довгу мандрівку. Вони прибули до свого нового дому, до нової землі, яку вони назвали обіцяним краєм. Авраам учився любити та слухатися. І цей перший крок послуху був лише початком подорожі усього його життя, в якій він зростав у покорі, любові та вірі.